Інформація, якою я поділюся з вами в цьому відео, насправді безцінна. І якщо ви засвоїте з цього хоча б 50%, то зможете прожити мінімум на 10 років довше, а крім того, змінити якість вашого життя. Тому слухайте уважно. За статистикою, найбільше людей помирає від серцево-судинних захворювань. На другому місці йдуть онкологічні захворювання. І кожна друга людина має ризик захворіти онкологією. Традиційна медицина займається органами. Вона вузьконаправлена. У нас є кардіологи, гінекологи, проктологи і інші спеціалісти. І коли ми приходимо до лікаря, кажемо, мені болить голова, нам дають пігулку від голови, болить живіт, дають пігулку від живота. Тобто працюють з наслідками, але не шукають причину захворювання. Кожна людина на планеті, де б вона не жила, складається з систем, системи складаються з органів, органи складаються з тканин, а тканини уже з клітин. І дбати про здоров'я треба, починаючи саме з клітини. Наш організм складається з мільйонів живих клітин, і кожна клітина є частиною нашої імунної системи. Кожна клітина виділяє продукти життєдіяльності, від яких треба постійно очищати організм. Адже якщо цього не робити, то ці продукти життєдіяльності починають накопичуватися в міжклітинному середовищі, починають стискати капіляри, і це призводить до стискання, звуження судин. Кров стає густою, порушується місцевий кровообіг. І, як відомо, там, де порушений кровообіг, там є застій крові. Всі ми турбуємося про чистоту своєї оселі. І наше тіло, повірте, також заслуговує на дбайливе ставлення. І для того, щоб вести повноцінний спосіб життя, не хворіти, необхідно робити регулярне очищення. Хтось скаже, правильно харчуйся, займайся спортом, і цього достатньо. Проте ті, хто ведуть такий спосіб життя, не завжди доживають до 50 років. І причина – відсутність натурального природного харчування, забруднення паразитами, що веде до густої крові. А в густій крові захисні механізми не працюють. Кров уже не тече таким джерелом, яке несе поживні речовини до кожного органу, а навпаки створюються такі застійні болота та розмножуються інфекції. У такій забрудненій густій крові наші імунні клітини-лімфоцити з часом перестають виконувати свою функцію – очищати організм від паразитів, токсинів та інших непотрібних нам речовин. Багато людей лікуються роками. Вони ходять до лікарів, вони змінюють лікарів, приймають лікарські препарати, але нічого не змінюється. Для того, щоб покращити стан свого здоров'я, спочатку треба очистити організм від цих всіх шлаків, які накопичилися за довгі роки життєдіяльності. Просто зробити генеральне прибирання. Результат забрудненого організму – це каміння в нирках, каміння в жовчному міхурі, знижена працездатність, порушення травлення, землистий колір обличчя, нічим не обґрунтовані нервові стреси, алергії.
Крім того, синтетичні лікарські препарати, які дають тимчасове полегшення, накопичуючись в організмі, часом самі стають причиною захворювань. Головна формула здоров'я – насичення організму поживними речовинами. І починається це живлення саме з клітин. А наші клітини не їдять борщ, майонез, олів'є, макарони. Їм потрібні амінокислоти, ферменти, мінерали, вітаміни, поліненасичені жирні кислоти. Хтось скаже, що все це отримує з їжі. Проте оброблена термічно їжа уже мінімум на 60% втрачає поживних речовин. Крім того, сучасні продукти харчування, які ми купуємо часто в супермаркетах, дуже бідні на мікро- і макроелементи. І навіть якщо ви вживаєте найкращу їжу, вирощену в найекологічніших умовах, для того, щоб всі ці корисні елементи потрапили в клітину, нам необхідна вода. 70% нашого здоров'я залежить від того, якої якості воду ми п'ємо. Вода має два параметри – це кількість і якість. Щодо кількості, то можна скористатися формулою 30-40 мл на кілограм маси тіла. Або запам'ятати, що в день треба випивати мінімум 1,5 літри води. Параметрів якості води є багато, я зупинюсь на трьох. Перше, нам потрібно, щоб вода була структурована. Друге, вода повинна бути жива. Тобто, якщо ми говоримо про живу воду, значить є і мертва вода. Вода жива має заряд мінус, вода мертва має заряд плюс. Наприклад, кип'ячена вода має заряд плюс 400 мВ. Це абсолютно непридатна для вживання вода. Вона мертва. Вода з-під фільтру має заряд плюс 100 мВ. А для того, щоб вода потрапила в клітину, нам треба заряд мінус 50 мВ. І третій параметр – це pH, кислотно-лужний баланс води. Все навколо нас – це луги і кислоти. Наприклад, наша шкіра має pH 5,6, а при pH 2,5 все помирає. Всі вироби з білого борошна і цукру мають pH 2,8, а ми їх так любимо. В крові рівень pH становить 7,43. Якщо рівень pH знижується до 7,3 – це кома. Якщо 7,1 – це уже смерть. В будь-якій країні світу, якщо хтось потрапляє в лікарню, ставлять крапельницю з фізрозчином. Це слаболужний розчин, який повертає людину з закисленого середовища у лужне. Для чого це роблять? Насправді все дуже просто. Ще у 1932 році німецький вчений Отто Варбург отримав Нобелівську премію за те, що він довів: при pH 7,5 ракові клітини не можуть розмножуватися. Не розмножуються бактерії, віруси, грибки, паразити. Отже, ще в 1932 році були знайдені ліки від раку.
І я вам пропоную простий шлях для того, щоб зберегти і зміцнити своє здоров'я. Перший важливий крок – це прибрати зі свого раціону вічну їжу. Цукор, борошняні вироби, солодкі газовані напої, які є отрутою для організму і знищують наш імунітет. Друге – це налагодити водний баланс, адже тільки у водному середовищі відбуваються всі обмінні процеси в нашому організмі. Третє – регулярно очищувати організм, хоча б двічі на рік, від токсинів, шлаків, паразитів, також очищувати свій кишківник. І найголовніше – це дати нашому організму всі необхідні поживні речовини. Для чого це потрібно? Є хороша новина. Через 3-4 роки наші клітини повністю обновляються, а через 7 років обновляється кісткова тканина. Здорова клітина – це здорові тканини. Здорові тканини – це здорові органи. А здорові органи – це здорова, щаслива людина. І питання в тому, де це все взяти. Де взяти воду, яка буде структурована, жива, зі збалансованим pH, де взяти програми очищення, як проводити очищення, і де взяти поживні речовини на кожен день для себе. Вітаміни, ферменти, мінерали, поліненасичені жирні кислоти. І, на щастя, я знайшла таку компанію, де все це можна знайти. Є вже тисячі і десятки тисяч людей по всьому світу, які користуються цими програмами, які отримують свої результати, зміцнюють, покращують здоров'я. Якщо ви теж хочете більше дізнатися корисної інформації, пишіть мені в коментарях, пишіть в особисті повідомлення. Я з радістю поділюся з вами інформацією.
У дружини пройшли мігрені. Світлана вилікувала суглоби. Дитину врятували від шкірного захворювання, зміцнилися судини. Пройшов варикоз. Пройшла астма. Пігментації позбулася. Після 10 років народили двох діток. Антоніни пройшов тиск. Через 7 днів на програмі «Детокс» такий результат. Папіломавірус пройшов. Наталія вилікувала печінку.